Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні у нас таро розклад на лютий місяць для Терезів. І так, всім хочу подякувати за вподобайки, за підписки. Всіх рада бачити на своєму каналі. Кому цікаво, приєднуйтесь, будемо разом. Так, Терези. Починаємо з Терези. Енергія місяця лютого, особисте життя, фінансовий стан. На що треба звернути увагу в лютому місяці? В чому буде важкість місяця і порада від карт Таро. Так, за основу у нас сімка мечів. Сімка мечів – це карта хитрості, це карта підвоху, це карта якихось таких брудних справ, так що в лютому місяці будьте, Терези, трохи уважніші. І так, Терези, енергія місяця, карта сила. До речі, дуже гарна енергія. Це говорить про те, що ви справитеся в лютому місяці з усім, що ви задумали. Карта сила говорить, що ви можете взяти все в свої руки, що все у вас получиться. Це така, знаєте, енергія подумала, взяла, зробила. Дуже класна енергія, сильна, власна. Терези, все, що ви хочете почати в лютому місяці, вам просто карта говорить, що ви справитесь, що ви все доведете до ладу. Так що карта огняна, карта швидкості, все у ваших руках. І так, друге, що ми дивимося, це особисте життя. Карта справедливість. Знаєте, завжди я говорю про цю карту, на що заслужили, те ми і отримуємо. Це така кармічна карта, де хто просто, можливо, в лютому місяці, Терези, відпрацює деякі кармічні уроки. Це говорить про те, що якщо ви когось обідали в відносинах, то, можливо, в лютому прилетить вам ответочка. Відповідь, скажімо так. Взагалі-то це карта документів, це карта бумаг. Можливо, хтось по цій карті в лютому місяці оформить шлюб, а можливо, хтось оформить і розлучення. Так що тут по справедливості може бути все. Можливо, просто комусь треба перевірити якісь документи. Можливо, в когось є шлюбний договір, так що теж, можливо, треба буде його перечитати комусь. І так, справедливість. Подивимося для тих, хто живе вже якийсь певний період разом. Для тих, хто перебуває в відносинах на сьогоднішній день, лютий місяць, Терези. Так, справедливість і закохана. Ну, тут, скажімо так, закохані – це дуже класна карта, це карта влюблених, це карта кохання, це карта хороших енергій. Але по справедливості я скажу так. Якщо ви кохаєте свою другу половинку і дуже гарно відносились до нього весь цей період часу, то вона вам в лютому місяці відповість тим самим. Якщо десь були якісь підколи, якісь такі, скажімо, незначні або навіть і значні по справедливості речі, які відбувалися в ваших відносинах, то, можливо, по закоханим буде і по справедливості буде і відповідь. Така, знаєте, який привіт, такий отвіт. Так що вам треба бути уважним і достойно пройти цей урок в лютому місяці. Надію, що ви кохаєте свою другу половинку і вам не потрібно буде проходити ніяких кармічних уроків. Вам треба буде просто кохати, любити і зробити вибір в сторону своєї другої половинки. До речі, закохані, які не перебувають в шлюбі, а просто живуть, є дуже велика вирогідність, що ви заключите шлюб в лютому місяці. Для, скажімо так, для основної такої половини, хто побачить мене, є така вирогідність, що вам запропонують взяти шлюб в лютому місяці. Так що вітаю вас, Терези. Можливо, хтось дуже довго цього очікував, тому що є такі пари, які проживають і по 15 років разом, але шлюб не беруть. Так, Терези, для тих, хто одинокий, або тільки почав свої відносини, або в когось є на приметі людина, з якою він хоче розпочати відносини. Ну, карта Сонця. Дивіться, хто одинак? По карті Сонця я можу сказати, карта Сонця і справедливість. Тут по справедливості ви вже заслужили, прям, скажімо так, відпрацювали всю карму, і ви вже прям готові до нових стосунків. І по сонцю говорять, що у вас є всі шанси в лютому місяці познайомитися з якоюсь людиною, яка вам буде подобатися, яка вам буде підходити. Але не треба нехтувати, тому що є багато людей, яким прям Скажімо так, все йде для того, що можна познайомитись, можна пройти, провести якийсь час з людиною, але людина сама відмовляється, сама не хоче, чогось боїться, якісь страхи. Так що, якщо є така можливість в лютому місяці сходити з кимось на каву, поговорити, провести якийсь час, то у вас є всі можливості познайомитися поближче і навіть зав'язати якісь стосунки. Так що той, хто одинокий, будь ласка, початок у ваших руках відносин. Той, хто одинокий, але ще перебуває в шлюбі, є й такі пари, дуже до мене, до речі, є такі жінки, які зверталися. Люди, які не проживають разом уже довгий період часу, але вони ще знаходяться в шлюбі. В них вже давно нема відносин. До речі, в лютому місяці є всі шанси швидко оформити розлучення і привести всі бумаги до ладу. Карта Сонця говорить, що все піде так, як ви цього бажаєте. Якщо бажаєте, будь ласка, приводьте свої документи до ладу і вперед в нове життя. Так, подивимося для тих, хто в трикутниках або в важких-важких відносинах. Є такі відносини, на жаль. Рицарь мечів. Ну, тут, скажімо так, можливо, хтось і, скажімо так, є велика вірогідність цієї пари, що вона може розстатися. Рицарь мечів – це таке, знаєте, хто щось узнає, хто щось розкаже, хто щось докладе. Це таке виїскання якоїсь інформації. І по справедливості, можливо, ця пара і розстанеться. Дуже багато кому вже і надоїло, і не хоче цих відносин, і важкі для них ці відносини, ці конфлікти, постійні недомовки, постійно чекати, постійно на щось надіятись. Так що для тих, в кого трикутник, не бачу я тут хороших перспектив. Тут по справедливості, по рицарю мечів, скоріш всього, що ця пара буде закінчувати свої відносини. Так, що в нас з фінансами? Терези. Лютий місяць, фінанси. Рицарь кубків. Ну, тут більш емоційний стан, тут більше бажання, тут більше проявлення емоцій, тут більше якісь хотіння заробити, чим заробляється, скажімо так. Рицарь кубків – це говорить про що? Що ви не зовсім без гроші, на деякі свої потреби у вас Задовольнити свої потреби у вас є кошти, но великого заробітку, прям відкривання нового бізнесу, вложування в бізнес, все, що стосується ресурсу, грошей, я тут не бачу. Так що лютий місяць такий скромненький, скажімо так, для терезів, без особих доходів, скажімо так. По цій карті може вас підтримувати друга ваша половинка, і балувати якимись подаруночками, повести на якусь каву, зробити якийсь презентик. Ну, щоб таких ресурсний місяць для вас, то ні. Так, на що треба звернути увагу? Терези, карта світ. Карта світ – це поїздки за кордон, до речі, це закінчення якихось справ, кому як що проіграється. Хто хоче переїхати з місця на місце, з города в інший город, з країни в іншу країну, зверніть увагу на документи, зверніть увагу на все те, що ви задумали зробити, куди ви їдете, чому ви їдете, що ви там будете робити, є вас там де остановитися. Все продумайте до, скажімо так, до крихти, до мелочі, щоб все було у вас під контролем. До речі, лютий місяць для терезів гарний місяць для перемиря, для тих, хто, можливо, щось не поладив своєю подругою, не поладив своєю сім'єю, мама, папа, старші діти, якісь недомовки з невістками, з зятями. Дуже гарний місяць для того, щоб навести лад, помиритися, щоб всі осталися в гарному настрої. Така карта перемиря, скажімо так. І хто хоче закінчити якусь справу в лютому місяці, поставити жирну крапку, теж дуже гарний місяць для закінчування. Ось так я можу сказати, на що треба звернути увагу в лютому місяці. Комусь треба помиритися, комусь треба поставити жирну крапку, комусь треба переїхати в другу країну. Зверніть на все це увагу. В чому буде важкість місяця, Терези, лютий місяць? Сімка пентаклів. Дивіться, це ресурси. Я їх тут не бачу. Це гроші, це вкладання. Скажімо так, це робили-робили, результату не бачимо. Це в бізнес вкладались, вкладались, результату не бачимо. Ну, це не говорить про те, що треба закінчувати з цим. Ні, ні в якому разі. Результат буде по цій карті, треба трохи почекати, треба ще попрацювати, допрацювати деякі моменти. Це говорить про те, що все буде, тільки треба всьому мати свій час. Якщо ви десь вложилися, буде дохід, але треба час. Якщо ви якусь справу почали, також ця справа дасть результату, але треба час. Ну, така важкість місяця, треба чекати. Це така, знаєте, карта очікування. Комусь не хочеться чекати, комусь хочеться швидко, але деякі речі швидко відбуватися не можуть. Треба почекати, треба мати певний підхід, мати силу, у вас є силу волі для того, щоб почекати. Результат буде. Порада карт на лютий місяць для Терези. Помірність. Так, у нас тут сигналізація сработала під вікном. Я вибачаюся за звуки. Не хочу останавливати відео, але тут уже закінчити нам 2 хвилини. Порада карт. Карта помірність. Порада в чому? Не треба нікуди спішити. Надо бути впевнений в собі. Треба все робити до ладу, не поспішати, почекати, якщо треба. Дивіться, карта помірність – це про те, що буде результат. Буде те, що ви задумали, все у ваших руках. Сила говорить, що ви справитесь, все, що ви задумали в лютому місяці, у вас получиться. Ви захочете десь переїхати, ви переїдете. Ви захочете заробити, ви заробите, тільки всьому свій час. Вклалися, чекайте. Устроїлись десь, влаштувались на роботу, треба зачекати, треба наладити процес, треба війти в колектив. Так що тут не все так швидко відбудеться, як вам хочеться, але все відбудеться гарно. Так що порада: не спішіть, будьте емоційно стабільні, будьте фізично <laughs> стабільні, все буде у вас добре в лютому місяці. Я не побачила жодної поганої карти. Так що миру вам всім. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня!